Реформа грошей в Україні менш ніж за 3 тижні із 1 жовтня 1, 2 та 5 копійок перестануть бути грошима. Розрахуватися ними буде неможливо, але упродовж 3 років монети можна буде обміняти. Рік у всіх відділеннях українських банків, а до вересня 2022 року лише у Національному банку та уповноважених установах Ощадбанк, Приватбанк та Райффайзен Банк Аваль. Згодом вилучатимуть і інші монети, але з'являться нові купюри. Про реформи, причини та наслідки будемо говорити із головою Асоціації захисту вкладників Арсен Маринушкін у студії Першого ділового. Вітаю, пане Арсене.
Доброго вечора.
Отож, поясніть, будь ласка, чому Національний банк проводить такі грошові зміни?
Ну, я думаю, що зараз ця реформа, будемо так говорити, грошова реформа є на часі, оскільки, в принципі, останній час лише 13 років тому держава випускала найбільшу номіналом гроші, це 500 гривень були. І зараз, в принципі, вже в 10 разів піднялася і середня заробітна платня, і, в принципі, зараз вже і майже 55% в обороті номіналом 500 гривень, і майже третина – це 200 гривні. І тому зараз, я думаю, що вже на часі є необхідність все ж таки випускати 1000 гривень купюру. Але тут є такий більше психологічний натик на те, що не дуже правильно громадяни сприймають цю ситуацію. Для них це більше такий показник інфляції в Україні.
Давайте поговоримо щодо виведення копійок із обігу із 1 жовтня, власне. Як ви очікуєте, як це вплине на ринок, на ціни, можливо, щось буде змінюватись чи ні?
Я думаю, суттєво це ніяк не вплине. Зараз навіть запроваджено, яким чином буде здійснюватися розрахунки і в супермаркетах, і в інших, так, округлення, так.
Ну, вже є округлення.
І тому я думаю, що це не призведе до великих проблем. Більш того, зараз дуже велика кількість сучасних людей використовують вже безготівкові розрахунки, а в деяких супермаркетах навіть використовують віртуальні гроші, так, для того, щоб не давати решту за покупки.
Люди зможуть обмінювати монети на інші монети або банкноти іншого номіналу упродовж 3 років. Як ви очікуєте, чи підуть українці міняти ці копійки на щось інше, чи навпаки будуть залишати ці гроші собі на згадку ці монети?
Ну, фінансисти та банкіри говорять про те, що не лише 20% цих грошей, які зараз знаходяться монет в обігу українців, да, 1, 2 та 5 копійок, а повернуться до Національного банку України, решта грошей або залишиться у людей, або будуть, ну, так, зберігатися на згадку про існування монет українського номіналу.
1, 2 та 5. Що це означає для Національного банку? Хочуть повернути, я так розумію, ну 100%, якщо запроваджують 3 роки для обміну.
На будь-які втрати, щодо втрати, це не вплине відносно Національного банку України. Це запроваджується більше для зручності громадян, які використовують для придбання ці монети, для того, щоб вони могли їх обміняти в будь-який час. Це більше на законодавчому рівні це встановлено, але я повторюю, що ніяких збитків Національний банк за неповернення монет не понесе.
Говорять про те, що зараз українці, як і всі інші часи, і в принципі населення різних країн, вони колекціонують монети, там стають нумізматами. Монети, які є зараз і будуть виведені з обігу 1, 2 та 5 копійок, чи матимуть вони якусь цінність, чи є вони рідкісними, за скільки їх можна буде купити, продати, що з ними краще робити?
Ну, рідкісними їх назвати дуже важко, оскільки дуже велика їх кількість була випуску цих монет. Що стосується нумізматів, то зараз і в інтернеті можна побачити і оголошення про те, що навіть покупають монети там номіналом 1 або 2 копійки 92-го року випуску, нібито вони є в обмеженій кількості випускалися. Але я не дуже нумізмат, тому підтвердити це або спростувати не можу. Я думаю, що, можливо, десь там років через 200 чи через 300 українська монета зараз 1 або 2 копійки будуть мати якусь цінність у нумізматів точно.
Якщо підсумувати, варто відносити копійки у банки і міняти, варто витрачати до 1 жовтня чи зберігати вдома?
Зараз громадяни без будь-яких обмежень в будь-якому супермаркеті, в будь-якій платіжній установі можуть безперешкодно розраховуватися монетами, якщо дійсно вони там зберігають якусь там копілка є в них якась, і є велика кількість, то, можливо, і є необхідність обмінювати. Але якщо там гривня, 2 гривні, то я не бачу в цьому сенсу взагалі ніякого.
Давайте тепер поговоримо про виведення банкнот поступове, 1, 2 гривні, решта 5, 10, які будуть згодом замінені на копійки, так, такого ж номіналу. Ваші думки щодо цього, оцінки та коментарі?
Це є достатньо доречним і обґрунтованим з точки зору діяльності Національного банку України, оскільки за даними сайту офіційного майже 90 мільярдів гривень витрачається на виготовлення банкнот. І для того, щоб і більш того, використання монет, ну, воно більш тривале, тобто можна використовувати навіть десятиріччя ці монети, практично так.
Практичніше.
А ось паперові номінали грошей, вони виходять з обігу, так, вони. І тому, враховуючи необхідність скорочення витрат на те, щоб будемо так говорити, замінювати, так?
Замінювати, так?
Це достатньо нормальна практика. Нормальна практика. Але що стосується зручності, то зараз ми вже бачимо, що багато громадян говорять про те, що ось це номінали 1 та 2 гривні, які запроваджуються, вони достатньо незручні для їх використання. Але, в принципі, я думаю, що через декілька років ми взагалі не будемо на це звертати уваги.
Із 25 жовтня в гаманцях українців з'явиться нова купюра номіналом у 1000 гривень із зображенням Володимира Вернадського. Ваша думка, про що свідчить нова купюра? Ми вже трошки про це заговорили з вами, давайте розширимо цю тему.
Ну, дивіться, у фінансистів та банкірів є таке правило, що якщо в державі, наприклад, друкують ще один номінал вище, то це є вже такий держава з потенційним ризиком інфляції, можливо. Я говорив на початку нашої розмови про те, що тут більше така психологічна, тому що громадяни це, ну так, восприймають, що це нібито якийсь ризик інфляції, що дійсно в державі відбуваються інфляційні процеси. Але слід зазначити, що з вводом цієї номіналу в 1000 гривень будуть же ж і інші вилучатися грошові кошти. Тому говорити зараз про те, що це інфляція, ось така в державі завтра після 25 жовтня накроє, то це, ну, будемо говорити так, неправильно. Більш того, зараз виросла ще і зарплатня середньостатистична. А 13 років тому при введенні 500 гривневої купюри зарплата така не доходила й до 1000 гривень у 2006 році. А зараз вже така зарплата середньостатистична десь 9-10 тисяч гривень. Тому Національний банк України говорить про те, що для видачі такої заробітної плати достатньо видати 9 купюр. Більш того, це більше зручно, тому що, ну, наприклад, якщо вам видають 9 тисяч гривень заробітної платні, то вам можуть різними номіналами їх видати, більш зручно. Але все ж таки зараз більше привчають людей до використання все ж таки електронних грошей, можливості електронного розрахунку. І ми бачимо, що зараз майже 50% розрахунків здійснюється за допомогою електронних грошей. Це сучасна молодь, безготівкова, так, електронні, так, безготівкові розрахунки, які зараз дуже популярні теж в Україні.
Безготівкова, ви маєте на увазі. А чи достатньо в Україні умов для стимулювання саме безготівкового розрахунку, коли питання монет та банкнот взагалі відпаде?
Я вам хочу сказати, що сам бізнес дуже зацікавлений в безготівкових розрахунках, тому що це безпосередньо дає можливість полегшити і роботу, і полегшити обрахунок, облік цих грошових коштів.
В розвинутих державах розрахунки в безготівковій формі, так званими електронними грошами, доходять майже до 90%. Тому я думаю, що і Україна повинна також нарощувати витрати саме в безготівковій формі.
За перші півроку відзвітували у Нацбанку, підробляти українські гривні стали менше. От відзвітували, що кількість підроблених грошей знизилася на чверть. І найбільше все одно підробляють 500 гривень, це половина, 50% усіх підроблених грошей, які вдалося вилучити і зафіксувати, це 500 гривень. І найменше, власне, підробляють 50 гривень, це лише 11% від усіх підроблених грошей. Ваші прогнози, чи будуть якісь зміни у статистиці, у динаміці, у популярності підроблених грошей із появою тисячі гривень та вилученням згодом, яке відбудеться там 10 гривень, 5, 2?
Я думаю, що 1000 гривень також будуть підробляти. Це все лише певний час. Є відповідні спеціалісти, які достатньо, будемо говорити так, з ентузіазмом підходять до цього. Але для того, щоб взагалі уникнути для цього, також необхідно взяти практику сучасних нормальних розвинутих держав, де використовують і створюють, друкують гроші вже пластикові. Так? Якщо ви бачили, можливо, в Великої Британії там ось ці грошові кошти вже пластикові. Але Національний банк поки відмовляється від цієї ідеї. Хоча запровадження цієї ідеї могло би знизити взагалі підробку купюр, мабуть, до 1%. Але для цього необхідне певне обладнання та необхідні кошти. Поки Національний банк на це не готов. Але я все ж таки вважаю, що в найближчі 5 років, 5-7 років Національний банк запровадить, і ми вже побачимо гривні, дійсно вже вони будуть з пластику вироблятися, а не з паперу.
Ну, поки що на цьому ставимо три крапки, і я пропоную заслухати і обговорити коментар голови НБУ Якова Смолія, в якому він детально на прес-конференції намагався пояснити і донести позицію Національного банку щодо грошової реформи і грошових змін. Отож, заслухаємо.
Середня кількість монет на одного українця зменшиться майже вдвічі, а банкнот майже на третину. Як наслідок, готівкові розрахунки та заощадження стануть простішими. З огляду на зростання рівня доходів і цін в українців вже фактично відпала потреба в дрібних монетах і натомість з'явилася потреба в банкноті вищого номіналу, ніж 500 гривень. Змінилася структура банкнот в обігу. Зараз більше ніж 55% з них припадає на банкноти номіналом 500 гривень і ще третина на 200 гривень. Зважаючи на світовий досвід, таке наближення до 50% свідчить про потребу введення вищого номіналу. Економія для держави і бізнесу. Витрати держави та учасників готівкового обігу на виготовлення, оброблення, транспортування, зберігання банкнот і монет тепер знизяться.
Отож, бізнесу стане простіше вести свої бізнес-справи в Україні через цю грошову реформу, яку ми маємо на сьогодні.
Ну, я думаю, що для того, щоб бізнесу було легше розвивати свій бізнес, недостатньо лише випускати номінали 1000 гривень. Національний банк України повинен створювати певні умови і запроваджувати певні механізми адміністративні, які він повинен для полегшення роботи і використання. Я думаю, що повинна бути все ж таки популяризація безготівкових розрахунків. І для цього Національний банк зараз має всі необхідні важелі для того, щоб стимулювати бізнес для безготівкових розрахунків. Але я ще раз повторюся, стверджувати, що як Яків Смолій стверджує про те, що це якось допоможе бізнесу, прям, ну, це не може бути таким кроком для допомоги бізнесу і для його розвитку.
А чи бачите ви якісь ризики і негативи у цій грошовій реформі, які є?
Все залежить від професійності Національного банку України. Головніше, щоб не випускали ці тисячі гривень, і якщо не буде виводити інші номінали, а будуть лише випускати, то це ризики великої інфляції. Я думаю, що якщо буде професійний підхід до цього з боку Національного банку України, то це в принципі не вплине ніяк на інфляцію. Вже зараз керівництво Національного банку України запевнює в тому, що ризику інфляції в державі не існує.
Щодо ситуації світової, за яким курсом рухається Україна, які країни вже пройшли такий шлях, яким ідемо ми і які ще поки що позаду нас?
Я хочу вам сказати, що і в інших державах також вводили нові номінали, але світова практика говорить про те, що якщо в державі більше 10 номіналів грошових коштів, то необхідно запроваджувати певну реформу грошову. Я думаю, що зараз і Національний банк України по цьому йде для того, щоб вилучати певні номінали. Ну, але порівнювати нас з іншими державами буде не дуже коректно, тому що там інше повноваження у регулятора є, і держава, і влада там більше контролює випуск певних грошових коштів. Ось тут я хочу сказати, що Національний банк України лише самостійно дослідив таку необхідність і прийняв таке рішення без певного обговорення з громадськістю, без отримання певного, будемо так говорити, імунітету з боку Кабінету міністрів України. Тобто вони так вирішили випустити зазначені кошти. Ну і для стримання інфляції необхідна професійна, повторюю ще раз, професійна діяльність Національного банку України.
Дякую, пане Арсене, за ваші думки та коментарі. Про реформу грошей в Україні, зокрема про вилучення з обігу копійок, поговорили з головою Асоціації вкладників. Це був Арсен Маринушкін. І тут я ставлю крапку, але інформаційний вечір на Першому діловому триває. Більше інформації для вашого бізнесу є на сайті FBC.net.ua та YouTube-каналі Першого ділового. На все добре.